Доброго дня, малятка, любі хлопчики та дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви своїх бабусь? Так, ви їх, напевно, обожнюєте. Вони розповідають вам казки, гуляють з вами і пригощають вас смаколиками. Сьогодні, дітки, я запрошую вас в мандрування зі мною в далеке минуле, де ми дізнаємося, з якого посуду колись їли і готували ваші бабусі та дідусі. Посуд виготовляли з різного матеріалу – глини та дерева. Людина, яка виготовляла посуд з глини, називався гончар. Він ліпив різний посуд, прикрашав його різними візерунками. Давайте роздивимось старовинний посуд.
Це глечик. У нього наливали молоко, воду. Горнятко, двойнятко. Полумисок. А це миска. Кухоль. Ось такий гарний посуд був у наших бабусь. Подивіться, діти, як він гарно розписан, який він гарненький.
А давайте разом намалюємо глечик. А для роботи нам потрібно шаблон глечика, фарби, склянка з водичкою, вологі серветки та різні пензлики. Та наші ж пальчики, якими ми будемо з вами гратися.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначалось. Каже права: я главніша, ліва твердить: я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Пальчики ми з вами розім'яли, приступаємо до роботи.
А зараз, дітки, почнемо прикрашати глечик. На верхню частину глечика ми з вами будемо прикрашати зеленим кольором. Проведемо горизонтальну лінію рівнесенько.
Ось так. І донце точно так же прикрасимо зеленою горизонтальною лінією. Так. Дітки, ми прикрасили глечик прямими лініями, а тепер хвилястою лінією жовтого кольору прикрасимо зверху і те саме знизу. Ось так. Дітки, а тепер посерединці глечика кінчиком пензлика ми намалюємо тонесеньку, тонесеньку хвилясту лінію. І ось тут. Дітки, а зараз в центрі глечика ми великим пензликом намалюємо квітку способом прикладання. Ось так. І вона у нас, дітки, вийде. Ось така гарна квітка вийшла. Можна трішки підправити. Дітки, а тепер взяли менший пензлик і з правої та з лівої сторони намалюємо менші квітки таким самим способом. Скільки ж тут у нас вийде пелюсточок? А тут у нас буде 7 пелюсточок. Дітки, прикрашаємо далі, а далі ми будемо малювати пальчиком, діти. Візьмемо біленьку фарбу і будемо малювати ось такі крапочки. Дві, ось такі три крапочки у нас вийшло. Дуже гарні. Дітки, а тепер прикрасимо теж крапочками знизу, але їх буде у нас 4. 1, 2, 3, 4.
Ось такий глечик вийшов у мене. А у вас? Я буду чекати фото ваших глечиків. До нової зустрічі!